Енергія та енергокористування.
Так як ми у вас вже проводили одну виховну годину, ви запам'ятали, що таке енергозбереження та енергозберігаючі технології. І так, мета нашого уроку – навчити вас економити використання електроенергії та створити енергозберігаючий куточок. І так, зразу давайте поділимося на дві команди. Хто буде капітаном? Андрій і Аліна. Давай. Так. Сюди Алінина команда, сюди Андрієва команда.
Алена, ты делаешь?
Так, давайте ви вдвох, ти йди до Андрія. Ти туди сідай. Іди до Андрія. Мадонна.
Можно я сідай?
Ні, сідай.
Можно я Мадонна?
Ти йди до них. А ти туди будеш?
Оно якраз.
Так, сідай туди.
Девочка.
І так, капітани команд. Зараз Аліна, йди ти перша. Так, витягуй листочок, тільки не читай, покажи мені. Тихо. Так. Ага. Оставайся тут. І на цей листочок бери, тільки не читаєш. Так, Андрій. Так, ти не читаєш. Ага, сідай. Так, хто ще йде? Хто хоче? Тепер не капітан. Ну йди. Да. Тягни листочок. Сідай.
Карина, Карина, давай.
Іди, Карина.
Можно я?
Сідай.
Можно я?
Іди. Сідай.
Можно я?
Іди.
Туалета.
Ти вставай.
Можно?
Іди. Тут, потім тут. Ага, сідай, потім будеш мені допомагати. Ну і один остався, ти теж будеш мені допомагати. І так, вам зараз я даю завдання. Мадонна, ну ти сідай поки туди, а ти до них сідаєш по одному. Так, зараз Ольга тобі. Так. Тільки це не показуй нікому, ага. Сама прочитай, але не показуй нікому. Так, і тобі давай. Це теж не показуй нікому, щоб ніхто не прочитав.
І так, хто як думає, що таке енергія? Як ви думаєте, що таке енергія? Піднімайте руку, не викрикуйте. Давай, кажи.
Енергія — це коли ти, ну, бережеш, там виключаєш світло, бережеш тепло.
Ну, сідай, ну, а хто точніше може сказати? Ніхто не знає.
Я знаю.
Ні, ти сідай поки зі своєї команди.
Я знаю.
Так, хто знає? Ніхто не знає? А ну давай, Андрій.
Світло.
Ну, це, ну, почти правильно.
Ну, я скажу.
А ну.
Це енергія, це без якої ми не можемо жити. Молодець.
Правильно. Так. Це будуть ваші бали. В кінці виховної години ми підрахуємо. Ви будете, ця команда, ну, проти цього, хто виграє. І так, даємо цій команді і цій команді. Так. Зараз я вам прочитаю, що ж таке енергія. Цей термін походить від грецького слова, що в перекладі означає діяльний. Отже, енергія пов'язана з дією, зі здатністю тіла виконувати та отримувати якусь, ну, теплоту. Так. Енергія – це абстрактне поняття, яке запроваджене фізиками, щоб описувати єдиними термінами явищ, які пов'язані з теплотою і роботою. І так, зараз я вам роздам листочки кожному на парту. Ви витягніть ручки і ви напишете, що таке енергія. Давай. Зараз. Поки не пишіть. Ну, що це енергія? Енергія – це світло. Енергію треба економити і не витрачати марно. Правильно. Так, хто наступний?
Аліна. Аліна.
Так, Аліна, йди.
Потом я.
Да. Так. Давай я тобі ще так. Хто наступний?
А, я.
Виходь. Да. Так, чи не читай.
Енергія — це тепло, яке світа своєї енергії.
Можна я?
Виходьте, Вова.
Ідемо.
Читай.
Енергія — це світло, тепло, і без неї ми не можемо жити.
Можна я? Так само, як я сказала.
Так. Виходь ти. Щас, зачекай хвилинку. Давай сюди повішай. Ну-ка, читай.
Енергія — це те джерело, без якого ми не можемо жити.
Так, правильно.
Енергія — це світло і напруга електрики.
Так, хто наступний йде? Мадонна вже написала? Так, Настя написала, виходь давай.
Настя написала.
Читай.
Енергія — це світло, вода, і без якої ми не можемо жити, і просто так її не треба витрачати.
Так, правильно, сідай.
Да.
Так, зараз я вам роздаю ще бали. Так. І так, у кожній команді, що в цій команді, що в цій команді, у вас є кротик. Визначите ви його тільки тоді, коли ми закінчимо виховну годину, і ви визначите, хто це був. І так, зараз вам Каріна прочитає, які бувають види форми енергії.
Є інші форми енергії. Це електрична, гравітаційна та сонячна. Ці епохи з історії людства називали на честь, використовували форми енергії та часто робили двигунів з них. Від другої половини XVIII століття до кінця XIX століття називали століттям пари, а у ХХ столітті називали вже століттям електрики, також століттям атоми.
Атом, так. Як називали вже в ХХ столітті? Яке було століття? Століття електрики чи століття пару?
Століття пара.
Ні, неправильно. Так, правильно. Зараз я вам за це дам бали. Такий. Теплинка. І Перше запитання я вам кажу. Звідки походить слово енергія? Хто знає? Піднімайте руку, виходьте до дошки, беріть крейду, де енергійко ставите перше запитання, наприклад, я вам даю. Ви ставите мені галочку, а де теплинка стрілочка, ви ставите хрестик. Зрозуміли? Ну, даєте відповідь. Наприклад, коли я вам даю ну, запитання, ви ставите мені галочку, а коли є Каріна, ви ставите Каріні хрестик. І так, хто перший? Звідки походить слово енергія? Хто знає? З грецького слова діяльний. Ніхто не відгадав, так.
Які форми енергії ви знаєте?
Які форми енергії ви знаєте? Вам Каріна читала.
Електрична та гравітаційна.
Так, іди бери крейду, став до теплички хрестик. Так, хто наступний? Як потрібно ставитися до енергії?
Треба.
Як потрібно ставитися до енергії?
Ну, треба її, як сказати, її треба берегти.
Так, іди, ставляй галочку. Ні.
Як ви вважаєте?
Як можна навчитися економити електроенергію?
Можна навчитися попросити або батьків, або просто не сидіти багато за комп'ютером і виключати там телевізор і світ.
Так, правильно, ставляй. Угу. Я вам роздам листочок. Вам треба буде намалювати, ну, як ви бачите світ без електроенергії.
Я знаю.
Без світла. І так, кожній команді я даю так, і так. Ну і ви тут підійдіть до них. Зараз я вам роздам.
Мені.
Ну, до них теж підходять. Так, вам даю синій і зелений. Ні, вам даю зелений. Вам даю синій. Вам даю. Ні, а ти ж сюди піди. Вам даю червоний. Вам коричневий.
А що таке?
А тобі даю жовтий.
А що треба малювати?
Ну, як ви бачите Як ви бачите навколишній світ без енергії? Команда виходить до дошки, показує свій малюнок, я буду вішати і будете дивитися. Так. Ні, хто перший намалював, ті перші виходять. Аліна, виходь. А ні, Аліна, ти виходь. Так, а ну показуй свій малюнок. Вставай, показуй свій малюнок.
Уже нельзя.
Аліна, ти ні. Там не ліпиться. Так, хто другий, виходьте. Так. Ось так намалювали.
А вікно нельзя намалювати, що воно на вулиці?
Кого?
А, нічого.
Так, третій виходь. Так. Ось так.
Я так понимаю.
Так.
Давай иди. Вони там просто сиділи.
Так.
Иди.
І тепер ви, два Жені, виходьте.
Иди. Это все бери.
Так, що ти намалювала далі?
Я корейський написав, намалював ще
Ось таке намалював.
по-корейськи.
І так. Ви намалювали перший, вам такий. Ви другий, вам такий. Ви третій, вам такий. А ви четвертий, вам такий. Так.
Це наші.
Я
Це наші вообще.
А ви знаєте, що таке екосистема? Не вчили ще по природознавству? Ще зачитаю.
Екосистема – це система живих організмів та неживої природи, пов'язана між собою, які займають певну територію, між якими відбувається кругообіг речовин та перетворення енергії.
Так. А енергоємність, знаєте, що це таке, чи ні? Також ні. Так.
Енергоємність – це показник, що характеризує рівень витрат паливно-енергетичних ресурсів на одиницю виробленого валового внутрішнього продукту.
Так. А що таке система? Це повинні ви знати.
Не помню? Система – це єдине ціле, що складається з окремих частин. Між складовими частинами системи обов'язково Встановлюються певні зв'язки, і кожна частина впливає на інші і сама залежить від них.
Так. Так, тепер ти, Каріна, читай.
Як ви вже знаєте, що енергія вимірюється в джоулях. Один джоуль – це робота, яка виконується силою 1 ньютон. За вимірюванням у тіле на відстань 1 метр. Тобто одиниці вимірювання сили названо на честь молодого відомого англійського фізика Ісака Ньютона. Відомо, що для підняття сили масою 1 кілограма на нього потрібно подіяти силою близько 10 ньютонів. Енергія, що витрачена за одиниці часу, це потужність. Потужність вимірюється в ватах. 1 ват – це 1 джоуль на секунду.
Так. І так, наша виховна година закінчилась. Зараз ми підрахуємо бали. Так, давайте всі бали сюди, я зараз буду. І давайте простий олівець.
У мене ось Україна.
Так, все, дали.
Україна.
І так, це найкраще. Це 5 балів. Це 3 бали. Це 2 бали. Так, і оце 1 бал. І так, зараз ви підраховуйте.
Так, дай я. Дай я, Женя.
Так, так.
Жека, в якому смислі підраховувати? Це по цифрам?
Ну, конечно, почему? 5 балів. Так. Скільки у вашій команді балів?
20, 15, 15, 15.
У вашій? Так. І ви молодці, і ви молодці. Але команда Аліни перемогла. Команда дівчат. І так. А тепер визначте, хто ж у вашій команді був крот?
Аліна.
А як ти знаєш, скажи? Чого ти так думаєш?
Вона так робить. Я просто рада, що вона
А у вас, як ви думаєте, хто крот?
Ніка.
Так, а ну йди тепер, ти, Андрюха, йди сюди, Настя, ти йди. А це правда?
Настя.
А, в нас Павло, у Насті теж написано ви крот. Це правда чи ні, як ви думаєте?
Оно вона.
Як ви думаєте, правда чи ні це? А хто крот з вашої команди? А ну сюди ти. А ну, Подумайте, команда, хто з вашій команді крот? Подумайте. Хто?
Каріна. Я. Каріна.
Ні.
Лера. Лера. Настя.
У вашій хто? Кого ви визначили? Нікого ви не визначили, не знаєте?
Ніка.
Ніка у вашій команді була крот. Ніка, Аліна поставила, ви не побачили, коли були запитання від Теплинки та Енергійка. Аліна і Аліна Рябко крот. Аліна Рябко поставила не сюди галочку, Аліна Рябко поставила сюди галочку. Потім, коли ви писали, як ви вважаєте, що ж таке енергія? Аліна писала, щас, де
Воно саме перше.
це?
Ні. Оце.
Оце далі сюди.
Щас.